Так, і як бонус, ще хотілося поговорити на дві теми. Перше, це трошки про JavaScript поговоримо і про інтернет. І потім ще затрону таку тему, як OOP принципи, Solid і взагалі, ну, на мій погляд, що означає бути програмістом і як свій мозок в яку сторону тренувати потрібно. Отже, <clears throat> JavaScript. JavaScript, в мене двояке ставлення до JavaScript, тому що, з однієї сторони, я його люблю як <laughs> скрипт в межах своїх маленьких, коротких задач. Тобто, як скрипт він прекрасний. Навіть пишучи на C#, у мене траплялись такі задачі від кастомерів, що от там якась, не знаю, якийсь бухгалтер щось, ну, весь інструмент його влаштовує, але він хоче управляти якоюсь там прям чуть ли не математичною формулою. І ця формула, ну, звісно, він її хоче задавати сам, як він придумає. І найкраще під це годиться, ну, окей, ну, весь продукт на C-Sharp, але саме обробка цієї формули йде на JavaScript. Чому б і ні? Прекрасна комбінація, симбіоз, і все працює прекрасно. І в таких ключах JavaScript взагалі, ну, мені подобається, тобто він свої функції виконує. Але ж, куди все почало розвиватися з інтернетом? Так сталося, що коли, ну, взагалі, ну, сподіваюся, що всі подивились відео про інтернет, кому він належить і як він працює. Тож, як все розвивалося? Тобто, коли створювався тільки-тільки перший інтернет, ті люди, які його створювали, до кінця не уявляли, ну, що вони створюють. Тобто, ну, і можете себе уявити, що от викресліть зі своєї пам'яті, що ви не знаєте, що таке інтернет. І от у вас є розуміння, що ага, ну от ви об'єднали комп'ютери в мережу. А для чого? І щоб що? <laughs> Ну, давайте от у нас в мережі можна буде показувати якісь сторінки. Можливо, це буде реклама, можливо, це буде якісь візитки, там, не знаю. От кожен чимось щось займається, от йому треба розмістити на сторінці щось. Отже, на що нам для цього треба? Нам треба якась програма, яка вміє ці сторінки відкривати, і назвемо її браузер, яка має стояти на кожному комп'ютері, і потім операційні системи вже візьмуть як по дефолту їх, якісь будуть ставлять. І цей браузер що буде отримувати з інтернету і показувати на екрані? Ну, що нам там? Текст, мабуть, картинку показати, лінію, якісь прості фігури. Ну, нехай це, ну, окей, давайте придумаємо таку собі мову розмітки, назвемо її HTML. І будемо показувати ці сторінки. Хорошо, показую, все запрацювало, сторінки показуються. В усіх такий інформаційний технологічний бум, що от це круто, класно, супер. Всі відчувають, що кудись це несеться, це точно щось перспективне. Але ніхто не розуміє, куди воно це все розвивається. Потім, коли з'явилися ці ж просто сторінки такі елементарні, прості, ти такий, типу, блін, а хочеться щось, щоб воно не просто от відкрилося і була кнопочка там, чи ще щось. Хочеться, щоб воно було якесь інтерактивним, розумним, там, щось, там, не знаю, якийсь логін проводило, щось зберігало, якісь файли передавало. Відповідно, вперлось в те, що HTML це просто мова розмітки, але немає алгоритмів. І як там здійснити алгоритми? Покрутили, покрутили, думаю, ну які там алгоритми? Ну, якісь дрібні маленькі алгоритми на цих кнопочках, там щось вони будуть робити. Коротше, давайте щось таке. Ну і плюс це ж стало масовим, і цим захотіли користуватися всі, не тільки програмісти. <clears throat> І відповідно, надо якусь логіку на чомусь тримати. Давайте зафігачимо тоді в браузер JavaScript. Саме просте, саме елементарне, з мінімальним порогом входу. І щоб воно це все, щоб не нагружати людей, не програмістів якимись там ділами, давайте скажемо, що у нас нетипізована мова JavaScript, щоб взагалі все спростити. Спростили, молодці. З'явилися тепер більш розумніші сторінки, вже комбінація HTML, комбінація файлів HTML.
5 HTML плюс JS. Якась логіка. Потім в процесі гонитви за красивостями, всякими там градієнтами, переходами, стилями ви зрозуміли, що HTML недостатньо розмітки, нам треба ще стилі. Супер. Потім зрозуміли, що щоб іще його краще зробити, треба, щоб стилі ще оперували там змінними параметрами, добавили отак от. Потім проекти розрослися в таку кучу, ну, вже ті, які середні і великі проекти, розрослися в кучу цих файлів. І, відповідно, придумали, типа, давайте ми це все будемо, ці всі файли упаковувати і чимось. І придумали Webpack. Ой, тільки це вже не файл, вибачаюсь. Це вже інструмент, який це все діло може упакувати. І на виході він навіть може зробити просто один single файл. Він це може. Так можна зробити. Потім виявилося, що це все складно, це все менеджить, от чи в чистих оцих файлах. Давайте придумаємо фреймворки, які. Ага, мабуть, треба було спочатку за фреймворки згадати, потім про Webpack. Коротше, давайте придумаємо фреймворки, написані ж на цих же на JS, <laughs> але які спрощують роботу взаємодії з сторінками, з усім. Ну і понеслась. Що там, Angular? Angular. Ой, зараз помилюся, можливо. Knockout. Knockout. Можливо, неправильно написав, вибачайте. Angular, Knockout, Vue. Так, і ще один такий самий перший, самий популярний був. Нагадайте, як його. Оце тобі. Забувся. Ну ладно.
Коротше, з'явилися ці фреймворки, які якось спрощували роботу з цим всім, з цією кухнею, бо хотілося мати великий середній проєкт. Потім, <clears throat> відповідно, так як це скрипти, у них є просадка по перформансу. І одним із явним вирішенням цієї проблеми це: давайте ми ці всі скрипти будемо зжимати. І трафік реально зменшився, тому що якщо взяти навіть середній проєкт, зжати його, це все діло, повидаляти лишні пробіли туди-сюди, ну, які не сильно впливають на. Да, читабельність втрачається, але зменшується загальний об'єм інформації, які треба передавати браузерам. Ну і, відповідно, придумали webpack, який це все упаковує. І, відповідно, кожен із цих, ну, крім Knockout, Vue, Angular, вони їхні CLI, які, до речі, обробляються Node.js, вони вміють упаковувати це все в якісь більш зжаті файли. Навіть в один файл вони можуть це все упакувати. Отак. Коротше, така от історія понеслася. І, відповідно, уже JavaScript і браузер, вони на цьому пориві страсті, вони лишилися, і це вже не змінити. Тобто це вже наскільки поширена така собі аксіома константа, що браузери працюють тільки з JavaScript. І навіть потім, коли зрозуміли, що ця вся скриптова фігня, вона все одно в браузерах якась, ну не то, коротше. Це вже дійшло діло до цих створення цих упаковочних файлів. До речі, цей процес називається, ну, також транспіляція, тобто це перетворення. А, транспіляція. А, потім. Ой, господі, скільки всього вам цікавого хочете розказати. Коротше, так як JavaScript він не типізований і дуже важко тримати і підтримувати проект, придумали таку штуку, як TypeScript. Script. Стало легше писати, тому що ну, TypeScript, він це той самий JavaScript, але типізований. Але ж по факту це перегонка з пустого в порожнє. Тобто це, ну, якщо це уявити в такому рівні, то ти спочатку пишеш на TypeScript, потім один інтерпретатор перероблює TypeScript, точніше, ну як перероблює, транспілює його в JavaScript. І потім уже браузер, виконуючи JavaScript, Він, ну, працює. Інтерпретатор інтерпретує цей JavaScript і працює. Ось. І це все діло кудись явно не в ту сторону <laughs> розвивається. Ну, є таке відчуття, і от в Microsoft теж таке відчуття було, і не тільки в Microsoft, і от чотири провідні компанії, всі не згадаю, але це Google, Microsoft, вони об'єдналися, такі почухали репу і сказали: блін, давайте в браузери, ну, добавимо не інтерпретатор JavaScript, а віртуальний такий собі процесор, який дуже схоже працює на оце, але він віртуальний. І називається ця технологія WebAssembly. Так. Є відчуття, що я помилився в назві. Давайте поправимо. Ось сюди. А, ми б пропустив, окей. WebAssembly. І цей WebAssembly, він фактично може виконувати скомпільований код. Навіть на C++ можна його скомпілювати, і він його буде виконувати. Але все рівно ця зв'язка браузерів з JavaScript, вона нікуди не ділася. Тобто це вже як базова штука, яка поширилась, і вже тут міняти вже пізно щось. Тому придумали так, що типу все рівно стартує JavaScript, бере байт-код і відправляє його в цей віртуальний процесор WebAssembly. WebAssembly це все виконує, і результат випльовує назад JavaScript. Отак. І такі проекти, там, де треба, там, де вже недостатньо оцієї всієї кухні, вони вперлися в таку задачу high performance, що їм вже тепер доводиться використовувати WebAssembly. І є такі проекти, які от один із поширеніших, точно, мабуть, зустрічали або будете зустрічати, дуже популярний в QA-середовищі, в дизайнер-середовищі, це Figma. Тобто Figma от якраз використовує WebAssembly, в неї багато всяких графічних там штучок. І от уже ці, ну, є сайти, які використовують цю технологію. Від Microsoft, наприклад, є пропозиція. Взагалі вони придумали таку хрінь, що типу, от C# компілюється, ну, в свій байткод стандартний, ой, байткод, Intermediate Language, проміжний код. І Є JavaScript, коротше, який бере цей Intermediate Language Code, його, блін, не пам'ятаю, як там точно у них зроблено, чи це прям JavaScript це робить. Ну да, якось воно в рантаймі у них перетворює його уже в безпосередні опкоди і загружає його в WebAssembly. Тобто ця вже технологія є і називається вона Blazor. Ось. Теж використовує WebAssembly. Явно ті чотири інші великі компанії, Google і ще дві, не пам'ятаю, які теж щось там запропонували, ну, так як вони були учасниками розробки цього, то теж якісь там свої рішення пропонують, про які я наразі не знаю. От така от вся кухня. Так. Розказав вам про JavaScript. І тепер коротко, коротко, скільки у нас там часу лишилося, давайте значить, поговоримо про такі речі, як OOP і Solid. Це взагалі такі собі принципи програмування. Вам повезло, що я вам це розказую, тому що, блін, от нема в кого спитати. От ти такий, типу, OOP, OOP, всі носяться з цим OOP, на співбесідах питають, що це таке. Я люблю розуміти всі речі через розуміння, а нафіга воно потрібно. Тобто, якщо я не знаходжу відповіді на питання, навіщо воно потрібно, то сидіть, читати, учить, якось і мотивація втрачається. От я зайшов на якийсь перший сайт, OOP. От давайте от чисто для прикладу. Пропонуємо ознайомитися з основними принципами об'єктно-орієнтованого програмування, однієї з найбільш важливих методологій розробки, яка ґрунтується на уявленні про програму як про сукупність об'єктів, кожен з яких є екземпляром певного класу, а класи утворюють ієрархію наслідування. Охренеть, не заснули? Короче, ой, не туди, сюди. Все стало ясно зразу, да? Ну да, конечно. <laughs> Отже, це набір принципів. Навіщо він існує? От якщо почати з відповідь на питання, нафіга воно існує, стає все на свої місця, полички і стає цікаво це все діло дізнаватися, учити і розуміти.
Звідки вони взагалі з'явилися? З'явилися вони з того моменту, коли от ти щось пишеш, якийсь алгоритм, да пофіг на чому, на цьому, на цьому чи на цьому. Пишеш, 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 і в процесі якоїсь логіки написання, логіка ніколи не буває там прям дуже проста. Завжди ти намагаєшся це все писати до дотичності до реального світу. Реальний світ, на жаль, не простий, тому і логіка стає непростою. І в тебе виходять такі речі, ну ти прям візуально бачиш в коді, що в тебе повторюється код. Повторюється тут код, повторюється там код, ти такий: ага, ну можу винести функцію. Окей, навіть виніс його це все функцію, там ще щось зробив. Ти бачиш все одно, що в тебе, ну, повірте мені, якщо ви будете дуже багато і часто писати, ви будете помічати в своєму коді, що от, блін, повторюється воно якось. І от якось можна вроді би зробити так, щоб не повторювалось, а як? Так от, такі ухищрення і прийомчики, да, які дозволяють уникати цього повторювання коду, вони якраз і уособились в оцих принципах OOP. Наразі їх чотири. Да? Інкапсуляція, поліморфізм, наслідування. Тобто, використовуючи ці прийомчики, у вас оце повторення коду, яке ви бачите в себе. А, і четверта абстракція. Використовуючи ці прийомчики, у вас цей код хопа і спух. Ви убрали повторення, він став меншим, його стало легше читати. Але треба тепер включати в розуміння в себе в мозку про, ну, уже мислити трошки іншими категоріями, враховуючи ці наслідування, поліморфізм, абстракцію і таке інше. І ну, OOP це взагалі як фундамент всього програмування, да? Але потім ще з'явилися там такі принципи, там, як Solid. Не буду я розказувати про кожний з цих принципів. Це кожна буковка — це один принцип. І вони досить прості, і в деякій мірі це теж такі собі рекомендації, які дозволять вам в результаті уникнути повторень в коді. Потім хтось іще там, якийсь умний дядька, придумав там паттерни.
Там поведінкові, структурні, і ще там три категорії їх діляться. І понеслась, коротше. Тобто, от, ну, це теж ці паттерни, це теж певні такі собі прийомчики, які, ну, це можна сказати, таке загальні принципи, але ці принципи можна по-різному імплементувати. І оці паттерни якраз і пояснюють, як їх можна по-різному теж застосувати різні прийомчики, і у вас, по суті, повторюваність коду зменшиться. Ось. І що таке бути програмістом? Бути програмістом — це тренувати оцю свою м'язу в голові, мозок, на те, щоб швидко в своїй голові будувати абстракції, між ними зв'язки, тримати великий контекст. Чим більший контекст в голові ви можете тримати, тим кращим програмістом ви будете. І чим більший цей, ну, чим швидше ці абстракції вмієте будувати, додати нові властивості, там хоп-хоп-хоп, уявив, як воно працює, тим краще. Ну і те, що ви програмуєте, воно все складається з абстракцій. Тобто, от ви там, не знаю, будете працювати там з файлом, це теж, по суті, абстракція. З базою даних, з сокетами, портами, та з чим угодно. І підключаючи кожну якусь бібліотеку, вона фігурує своїми якимись слоєм абстракцій. І це такі речі, які вони ну, з однієї сторони вони віртуальні, а з іншої сторони вони працюють. Якщо ви, ось. І виходить, що оці абстракції, єдиний спосіб їх нормально так пощупати руками, пальцями, це от береш цю лібу там, або коли ви будете там вчити оці всякі оператори ваших мов програмування, там умовний оператор, switch-кейси, там ще щось. Єдиний шлях зрозуміти ці абстракції хорошо, це от прям пальцями його потикати. Потім я розкажу, мабуть, це краще зробити практичним завданням. Прям показати, що таке дебаг, як він працює, тому що це прям той інструмент, яким ви будете тіскати ці абстракції і складувати собі в голову їхню якусь обмеження, форму, як вони працюють і таке інше. Ось, все.